Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканцям будинку, що на вулиці Левандівська, 9, набридло ходити ось таким зруйнованим тротуаром. На численні прохання чиновники не реагують, тому люди звернулися до народного контролю.
Вже третій рік звертаємося і ніяк не можемо добитися нічого. От яка дорога тут, ні ходити, а як дощ прийде, то по коліна бродимо.
Люди скаржаться, виходячи із дому, їх зустрічають калюжі та бруд. Їм набридло із цим миритися.
Попробуйте, щоб тут дитина прийшла або проїхала з візком мама. Ні разу прибудинкова територія не ремонтувалася. Ну, скільки то можна ходити, говорити, просити.
Коли дощ, погано видно, постійно можна зашпортатися чи вивих ноги, підвернути ногу.
З'ясувати, коли ж хідник приведуть до ладу, йдемо у місцеву адміністрацію. Там кажуть, гроші на ремонт вже є.
Там тінь створюють людям. Тобто ще
Незабаром приступлять до роботи.
заплановано в другому кварталі поточного року зробити підходи до будинків там і відмостку цього року, щоб покращити їм благоустрій. Орієнтовно до кінця червня місяця вони будуть виконані.
Комфорт та безпека мешканців є дуже важливою, тому ми контролюватимемо, аби тротуар на Левандівській, 9 привели в належний стан.
Сабіна Обухова, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.